Так, всім привіт, друзі. Зразу хочу вам сказати, чого не було відео більше трьох місяців. У нас сталося Ч П. Ми дозбирали Infiniti, але воно так і не завелося. Як шкода. Так само, мабуть, у вас друге питання, чого ще, крім всім ізвісної шістдесятки, стоїть тут цей корчик. Я вам потім вже розкажу. Саме головне, зараз буду розказувати про те, що все-таки сталося з Infiniti. Ми, тобто, після того відео ми її завезли до електриків, почали розбиратися зі всім, з косою, зі всім. Почали її так само, тобто, спаювати, машина не завелась. Почали її вже збирати, думали, дасть якийсь результат, зібрали, тобто, салон, вона так і не завелась. Е, Що далі? Який був принцип роботи? Ми знову розібрали салон, передивилися, чи всі блоки підключені, працювало дуже людей, так як і Вітя Швагро, власник шістдесятки, так і електрики, так і я. Е, Всі працювали, щось робили, ніхто на місці не стояв, тобто це в нас зайняло більше трьох місяців. В итоге, сказали електрики, залишай, будемо далі розбиратись. Салон знову, тобто, стояв розібраний, машину розбирались, і так само йшли і механічні роботи. Йшли роботи з приводу зборки радіаторів, е, зборки там моторного отсеку, саме там, ну, подушки, встановити мотор, ролики, ремні, рычаги на машині. Це все, тобто, робилося. І що далі? Е, вже коли по механічній частині її так само зібрали, тобто настав момент першого запуску. Е, хлопці все, всі були в ожиданні. Ми підключили все в салоні, кнопку старт-стоп, акумулятора накинули, нажимаємо кнопку старт-стоп, результата ніякого. Зажигання не включилось. Ну і в общем, тобто я вам покажу взагалі, тобто, е, як ішла вся робота, пилась. Я був дуже розстроєний, бо то, що вже, е, щоб ви розуміли, пішло сума більше, чим вже вийшла більше, чим двадцять тисяч доларів. Тобто це вже овер ціна за цю машину, але ну так і є. Що далі? Е, Ми почали розбиратися, чого ж все-таки вона не заводиться. Тобто і предохранителі, реле, було багато і дурних догадок, і так, ну, результату ноль. Що далі ми вирішили зробити? Ми робили, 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 електрики сказали, ми не знаємо, ну, Юра, отакі діла, отак все, не можемо. Далі прийшла ідея, тобто посоветував один знайомий завести на офіційний дилер. Все, тобто говорили, говорили, але ніяк не було часу це зробити. Час ішов, так само треба їздити по справам, це все. І тут, тобто, вискочив, появились кошти, вискочив гольф спочатку взагалі розкажу, що ще був гольф. Я купив за цей час гольф четвертий, тобто купив його я за три з половиною тисячі доларів, трохи ми вклали, трохи щось поробили, купили диски, от фото.
І так само все, тобто я їздив довольний і вирішив його продати. Я його завіз з доставкою на Кременчуг, продав і купив оцю машину. Як вона появилась, якщо комусь цікаво. Що по офіціалу, по Infiniti? Прийшов час, тобто от буквально як днів п'ять назад ми її завезли. Я вам покажу відео. Сказали, ждіть. От, зараз вставлю я відео. Подивіться.
Грузимо Infiniti. Всіх настрій хороший, що Infiniti уїжджає. Да, Серий?
<laughs> Хороший буде, якщо він заведеться, коли заведеться, тоді буде хороший настрій.
Да. О, це правильно. От грузимо її на лаветку.
А поки настрій такий собі.
Веземо на Львів на офіціал. Вже, до речі, покажу як. Тут лічний воділа мій, який возить Infiniti, Вася сидить. Салончик весь зібраний. Все, грузимо її на лавету і веземо на Львів. Так, і що в ітозі? Привезли ми на офіційний дилер Infiniti. Так вона зараз виглядає. Якщо ви пам'ятаєте з попередніх відео, яка вона була і яка є, ну тобто змінилась. Тут все зібрано. Тобто будуть нею хлопці займатися. Так що такі діла. Будемо продовжувати роботу над Infiniti.
Ставлю я відео, подивіться, як взагалі, от вам відео, взагалі, як вам от погрузка, загрузка так само, і сказали, ждіть. Тобто сразу розкажу, що офіціал це завжди дорого, бо то ж це офіційний дилер, він робить все, як скажем, пише книжка. Стояли, е, точніше, завезли, перепрошую, сказали, е, заведемо, в будь-якому випадку зробимо. Що мені виставили? Мінімальний чек, це десять годин роботи електрика, це десять тисяч гривень. Тобто, ну, уявляєте? Але давати задню нема коли, нема куди, щось робимо. Е, так само, що хочу от вам розказати, тобто зараз покажу, як від того часу, якщо ви пам'ятаєте, салон був повністю розібраний. Тепер от подивіться, як салон виглядає зараз.
Так вона зараз виглядає. Що
От, тобто, такі справи. Е, що по поводу цієї машини, взагалі, на що я її купив, тобто, перше, щоб їздити, друге, якось треба продовжувати щось на каналі, якісь рубрики, щось, допоки робиться Infiniti. І ми посиділи, тобто поговорили з Вітєю за те, що треба якусь цікаву рубрику робити, щоб людям було вам цікаво дивитися. І що я вам можу сказати, що рубрика буде, нова рубрика, я це заявляю, що буде в нас нова рубрика на каналі. Ми попробуємо, не буду обіцяти, але попробуємо е, способом перекупства піднятись до так як всі знають, B M W M п'ять. Зараз це дуже, тобто, ізвісна штука, підніматися любим способом до такої машини, тим більше мрія кожного, мені кажеться, B M W M, хто любить B M W. Тобто, будемо починати, чого перше цікаво, що ми з невеликого бюджету, тобто, от буквально машина три тисячі доларів, і тобто до там суми в тридцять тисяч доларів. Також, що я хотів сказати, що Infiniti також буде в цій рубриці, тобто задіяна, бо це ж також моя машина, тобто ми як її доробимо, обов'язково на ній покатаємося, покажемо заміри швидкості, взагалі, що за машина. І тоді вже на кінці я скажу, чи успішний цей проект, чи ні. Ну я вам сразу можу сказати, то, що ні. Цей проект, ну, цікаво, да, тобто <laughs> багато людей задіяно, і пам'ятка вона буде завжди для нас, тобто для моєї сім'ї особливо, бо то, що вже всі знають, вплоть там швагро, сестра, дівчина, баба, дідо, всі знають про машину, що в мене є така Infiniti. Е, так що е, продовжувати якось треба, і так само, тобто будуть задіяні машини, може так само будемо купувати битки, може будемо купувати там, не знаю, там, е, просто машини там, ну, з любими пошкодженнями або просто цілі машини на, на перепродажу. Е, так само будемо їхати ми до Львову скоро. Я думаю, що я вам так само підзніму, що там як, бо то, що я вже спілкувався, вже не перший день, тобто е, сьогодні навіть спілкувався з офіційним дилером, і він казав, що вже робота пішла. Е, це вже добре. По термінам нічого він мене не зорієнтував, ну, сказав приблизно місяць. Побачив, може це буде і завтра, може це буде через місяць, а може не ясно, коротше. Е, того ще раз вибачаюсь за те, що не виходило дуже давно відео. Тобто зараз вам покажу взагалі, що це за бешка, е, взагалі яка вона, що. Ну, шістдесятку, думаю, нема чого показувати, ви вже її бачили, все вдолі поперек. Ну, якщо цікаво, теж вам покажу. Так, зараз вам покажу взагалі обзор. Будемо робити обзор на дві машини, щоб не було обідно, правильно, всім ж може цікаво, що тут, як тут. І тут всім логічно цікаво, поїхали. Це взагалі сорок шоста, двохтисячний рік, тройка B M W. Колись була крута машина, зараз не знаю. Взагалі, зараз покажемо вам, що тут, тобто по салончику. Ну, скажу так, салон шкіра, але затріпана шкіра, тобто два і нуль дизель. Обикновенний два і нуль дизель, сорок сьомий мотор, М, М сорок сім, хто знає. Зараз покажу вам взагалі під капотку її. Так, зараз покажемо. Ідемо, покажу вам моторчик.
Моторчик тарахкутить. Ну, все як дизель, все як положено. Такий моторчик пойдет, скажем так. Так як для молодого пацана поїде. <laughs> Так. Е, тут у нас п'ятиступка, механіка, люк даже є, на диво, я в шоці. Ну, шкіра. Що по цій? По цій у нас тут славнозвісний М п'ятдесят сім, шістдесяточка, дві тисячі четвертий рік. Крута машинка, до речі, навіть не тільки для молодого пацана, а й взагалі загалом крута машина. Так, ця машина тікає вже кудись, не хоче бути в- в- біля мене. Понятно, коротше. Е, Покажу вам салончик, р- рижа шкіра, ну це машина, скажу сразу, в дуже хорошому стані. Тобто машинка, ну прям суперська. Так само покажу вам моторчик М п'ятдесят сім, думаю, всі знають М п'ятдесят сім, ну може хтось не бачив. Я вам покажу. Взагалі. Прошу, ну, сразу, ви, сразу ви, виглядить солідно. Звісно, не то, що тут, ну і ціна, вибачте. Це і ціна вісім, тут три. Є ще куди тягнутись. Но, як кажуть, японці делают стиралки, а німці машини. Так що такі діла. Оп. А по Infiniti я вам можу все, що сказати, то що ми в скорому часі вже покажемо заміри, запуск, робимо все для цього, чим пошвидше, щоб вам показали. Я вам дуже дякую за те, що ви дивитесь нас, ждете нових серій. Всім гарного дня і до зустрічі!